На цьому відео розглянемо приклад із підручника «Математика 10 клас Нелін 2018 рік», а саме номер 11.2.3, перший приклад. Спростіть вираз синус π плюс альфа помножити на косинус π мінус альфа, поділити на котангенс 3π поділити на 2 мінус альфа. І дивимося на першу нашу функцію синус π плюс альфа. Так як у нас фігурує π, то тоді у нас наша функція не змінюється, залишається синус. Тепер розберемося, який буде мати знак. Для цього скористаємося тригонометричним колом. Синус π плюс альфа. Синус π, йдемо по колу проти годинникової стрілки, плюс альфа. Наш кут буде знаходитися в третій чверті. Координата точки в третій чверті, яка відповідає синусу, це координата y. В третій чверті вона від'ємна. Синус у нас в третій чверті менше нуля, значить знак у нас буде від'ємний. Йдемо далі. Наступна функція косинус π мінус альфа. Так як у нас фігурує π, знову ж таки, функція у нас залишається косинус. Тепер розберемось зі знаком. Косинус π мінус альфа. Якщо мінус, то вже рухаємось за годинниковою стрілкою. Наш кут буде знаходитися у другій чверті. Іксова координата, яка відповідає косинусу в другій чверті, у нас від'ємна, значить знак буде теж мінус. Тепер розберемося зі знаменником. В знаменнику котангенс 3π поділити на 2 мінус альфа. Якщо у нас фігурує 3π поділити на 2, то наша функція котангенса зміниться на тангенс. Тепер розберемось зі знаком. 3π на 2, рухаємось по колу, 3π на 2, мінус альфа. У нас цей кут буде знаходитися в третій чверті. В третій чверті котангенс як відношення косинус на синус, косинус, якому відповідає іксова координата, від'ємний, синус, якому відповідає y координата, від'ємний. Так як котангенс у нас косинус поділити на синус, у нас мінус поділити на мінус, значить знак буде плюс. Тангенс у нас буде зі знаком плюс.
Йдемо далі. Винесемо мінус в чисельнику вперед. Мінус помножити на мінус у нас буде плюс синус альфа помножити на косинус альфа. В знаменнику тангенс альфа ми можемо представити у вигляді синус альфа поділити на косинус альфа. Косинус альфа. Як нам порахувати цю трьохповерхову дріб? У нас виходить, що синус альфа помножити на косинус альфа і поділити на дріб синус альфа поділити на косинус альфа. Коли ми ділимо на дріб, це те ж саме, що помножити на дріб зворотній йому. Тобто у нас вийде синус альфа, чисельник переписуємо, помножити на косинус альфа. Дріб, на який ми поділили, перевернули і заміняємо знак ділення на множення. Помножити в чисельнику тепер у нас буде косинус альфа, а в знаменник у нас піде синус альфа. Синус альфа в чисельнику і знаменнику ми скорочуємо. У нас залишилося в чисельнику косинус альфа помножити на косинус альфа. Це буде косинус квадрат альфа.